Всім привіт! <clears throat> Мене звати Артем. Я працюю барбером. Мотоцикли – це моє хобі. Таке захоплення з дитинства. І я вирішив створити цей канал. Створити його, мабуть, в першу чергу для себе, як пам'ять. Так як ми передивляємося старі фотографії, старі відео, якісь приємні позитивні емоції, так і тут. В першу чергу, все-таки це для себе. Далі ми будемо його розвивати, можливо, він принесе нам користь. Намутив такого антуражу, тут поставив шолом, запалив камін, зробив таке світло, знаєте, на мою думку, така приємна картинка, приємна оку. Я не відеооператор, не монтажер. <clears throat> Загалом зараз все знімаю просто на телефон. Одним кадром, не буду нічого різати, нічого монтувати. Так як це перше відео, просто щоб познайомитись, да, розказати, про що це буде. Планую зробити такий канал для душі, який, ну, в більшості своїй буде на мототему. Можливо, мотопоїздки, можливо, моторемонти, можливо, проекти, можливо, просто якісь ситуації, які пов'язані з цим. Можливо, просто дружні такі посиденьки. Зараз ситуацію в країні взагалі, в світі, хочеться якогось позитиву, якоїсь такої доброти, от, якогось спокою. Тому, мабуть, оця вся історія, вона... Я, до речі, купив недавно мотоцикл Honda CBR 1000 RR 2005 року. І з цією покупкою, мабуть, все-таки це більш мене спонукало, да, підштовхнуло до цієї ідеї зробити такий канал. І от ось початок такий. <laughs> Я не готувався до цього відео. Ну, кепку одягнув, шолом поставив, зрозуміло. Крісло перетягнув в таке місце. Мені здалося, що картинка буде гарна. Але загалом не готувався, не писав ніякий сценарій, там нічого немає. Просто вирішив розповісти, про що це буде, як це буде. Сам навіть до кінця не знаю. Але от Хочу спробувати. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, пишіть коментарі, не знаю, та робіть, що хочете загалом. Це таке перше відео. Далі, я думаю, буде цікавіше, так як зараз 27 січня 2005 рік. І все-таки починати мотоканал взимку, коли на мотоциклі дуже не поїздиш, не покатаєш. Ну, така собі ідея. Але колись треба починати. Тому, можливо, там зніму мотоцикл, можливо, зроблю там міні-огляд, бо він там подобається мені, такий гарний. У мене є там друзі з мотоциклами, можливо, щось комусь буде цікаво, можливо, будуть якісь зустрічі, спілкування, ремонти. Думаю, що все, що буде цікаве, будемо сюди викладати. Постараємось зробити гарну, приємну картинку, спокійно, щоб так за чашкою чаю чи кави можна було посидіти, провести там кілька хвилин приємно. Ну, якось так. Тому радий знайомству. Будемо розвивати, будемо продовжувати. Всім дякую за увагу.